І так, вітання всім грибникам. Сьогодні країна Грибландія, і я ведучий Олесь Боровик. Знову відвідали Турківський район. Походили, походили, по гущаках трохи, по яличках. І от в таких молодих яличках щось воно починає гарненьке бути. Треба лазити попід ялички, шукати глибоко-глибоко, попід низ, на карачках. Ну от і от вони. От такі, правда, ще поки що старенькі, але все одно непогано. Вон дивіться, який цікавий. От таке чудо виросло під яличкою. Дуже гарне. Зараз ми його попробуємо взяти. Ой. Тоже, але на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, вони вже ніякі, вони перестояні. Ну що поробиш? Підуть, поки що ми їх, мабуть, брати не будемо. От, замічаємо собі гарне місце. Розгрібаємо під ялинкою гарно. Селимо їх. Живіть собі тут. От. А потім присипаємо. Треба буде потім трішки підлити. І буде у нас в запасі грибне місце. От такі гущаки, сонечко десь світить. От, а воно тут собі так помаленьку виростає. Ну, цього ще більш-менш нормальний. Піде, мабуть, нам на сушарку. От, ну що ж, поки що нічим потішити більше не можу. Щось будемо шукати далі. І так, країна Грибландія продовжує мандрівку. Залізли ми в Турківському районі в березові гущаки. Поруч є ялини смереки. І на цей раз нам попалась надзвичайна удача. Вони такі гарні, вони такі обвіяні вітром, дощиком, м'ягенькі на той раз. Вони дуже хороші. Я вже їх перевірив, молоді і достатньо перспективні. Отак вони ростуть поміж берези в кущиках. Витягуємо ось. Дивіться, який гарний грибок. Який гарний. Ну, це березові, березово-смерекові, бо росте і береза, і смерека. Оце у нас ще один такий прекрасний. Ну дійсно, ну дійсно симпатичний. Складаємо їх на кубки. О, шапочки тверденькі, ніжки також.
Це у нас отаке щастя попало. От ще один. Ще один. Ну що ж, дивимося. От ще один. Ще один. Дуже вони полюбляють літом пізнім от такі березові, ялинові гаї. Це вже полонини, це вже верхолісся, це не гущаки з дрібними грибами. От гарні які козарики понаходилися. І тут, якщо по тих кущиках ще добряче полазити, то можна ще трішки знайти. Вон дивимося, такий молоденький стерчить. А ні, це поганка, я думав, це білячок. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, мабуть, цей виводок буде в повному об'ємі. Їх п'ять штучок, мабуть, більше не буде. Оце вона така краса. Сонечком прогріті, дуже гарненькі.